Було грошей, скільки в Ігоря Коломойського, я дуже його поважаю за цей вчинок. І знаєте, це вчинок справжнього українця. Якби було в мене грошей хоча б десята частина того, я б так би само поступив. І знаєте, це набагато більш дієвий механізм, ніж оці обіцянки пустих антитерористичних операцій. Що час дають до дев'ятої вечора, до десятої вечора, до першої ночі, до сьомої ранку і жодних дій. А те, що ми взагалі вчора побачили, як я кажу, коли я служив і носив голубий берет, знаєте, з гордістю носив, я його досі з гордістю зберігаю. То якби мені сказали, що якісь, я не знаю, яких пугала на городі повитягають затвори зі своєї зброї, поздадуться, ну на кого тоді робити, ну, взагалі, як тоді воювати, знаєте, як захищати цю державу, коли ті, хто живе на наші податки, здаються. Ось і дієві, Ігор Валерійович дуже дієвий механізм підсказав. Ось вам гроші, ось зелені чоловічки ходять. Дуже приємно, ви знаєте. Зараз почнеться полювання. Тільки я дивився, як вони наші колони наших військових супроводжують, які матюча криють, так вони наших людей накривають. Знаєте, службовці, які захищають в тому числі і їхні землі, ну, на яких вони мешкають. І що вони розказують, і як вони, то, будь ласка. Коли твою голову принесуть за десять тисяч доларів, буде дуже цікаво. І це дієвий механізм, дійсно.